Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Говоримо про ситуацію на фронтах. Роман Погорілий, співзасновник Deep State, на зв'язку із студією. Романе, вітаю! Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Давайте почнемо з загальних тенденцій. Спочатку схід, а потім південь. Є повідомлення від речника східного угрупування військ пана Євлаша, що на півдні від Бахмута є частковий успіх в напрямку села Одрадівка. Як цю ситуацію бачите ви з вашим аналізом? Наскільки ці зміни зараз, ну, скажімо так, дають нам надію на не тільки тактичний характер, але в перспективі і покращення загалом оперативного становища?
На півдні Бахмуту постійно йде робота, і ці заяви, вони, по суті, це щоденна робота, яка відображається в них. Постійно в районі Андріївки, Кліщіївки йдуть якісь рухи, особливо сіра зона на нашій мапі – це активні бойові дії, де відбуваються якісь просування, і оці просування в районі, в сторону, точніше, Одрадівки, це так само якась робота, якісь намагання просунутися, зламати ворога. На жаль, ворог постійно підтягує свої резерви. І ми бачимо навіть по позначеннях підрозділів їхню концентрацію, їхнє розташування. Плюс по географії там знову починається висота, відповідно, у них є певна перевага. І якщо брати ту ж саму Одрадівку, інші населені пункти, які перебувають під окупацією, ворог там постійно концентрує якісь сили, БК, але наші сили оборони постійно здійснюють так само вогневий контроль, наносять вогневі враження артилерією, постійно аеророзвідка здійснює спостереження за цими зонами. Наші сили оборони просуваються, вони намагаються десь прощупати слабкі місця, і отак от день за днем, крок за кроком, відповідно, здійснюється звільнення нашої території.
Угу. Якщо говорити про північ від Бахмута, як я розумію, зараз події розгортаються більш динамічно саме на південь, але на півночі який характер взагалі лінії зіткнення там, за ким ініціатива?
На півночі важче. Останні декілька днів ініціативу взяла, на жаль, Русня. Ми бачили там певні зміни на мапі, звичайно, не суттєві, якісь такі масштабні, але все рівно вони є. Русня там тисне, на жаль, там не дуже вигідне положення навіть з точки зору географії, розташування для нас. Але ситуація більш-менш стабілізується. Тиск, по суті, відбитий, зараз там немає зміщень якихось сильних. Відповідно, зараз ситуація така от контрольована, але, на жаль, на півночі Бахмуту трішечки складніша ситуація, ніж на півдні.
Говорячи загалом про картину на Сході, довший час ми говорили про тиск окупантів на Куп'янському напрямку. Розуміємо, що їхні бажання там дістатися, можливо, Куп'янська вузлового, судячи з логістики, вони не полишають, але менше з тим, чи можна зараз вважати активною саме цю ділянку фронту? Чи вони переорієнтувалися, можливо, на Авдіївку справді?
Там залишалася активна завжди зона, то вона десь була інтенсивнішою, ми пам'ятаємо ті великі шторми, а зараз вона менш така динамічна, але вона все рівно залишає свою активність. В першу чергу артилерійськими обстрілами ворог не полишає цих спроб обстріляти і, на жаль, страждають як і військові, так і цивільні, тому що вони прилітає постійно всюди, і те, що русня не може взяти, вона просто знищує. Ми бачимо розташування сил в певних діляночках. От якщо брати район Куп'янська, то Лиман Перший, Масютівка, трошки нижче до Новоселівського, там розташування йде, якісь спроби. Так само в районі Сватового, Новоєгорівка, там постійно йдуть якісь бойові дії, і можна відмітити от успіх, зокрема бійців 68-ї бригади. Ми бачимо там збільшення синьої зони, тобто йдуть постійно якісь намагання прощупувати слабкі місця, і тільки з'являється можливість відтіснити, знищити ворога, провести якісь тактичні маневри, вони здійснюються. Ворог так само не полишає сил малими групами тиснути, там, ці намагання відбуваються постійно. Так само, якщо дивитися нижче, райони Кремінної, Діброва, там так само йде посилення, йдуть бої, ворог намагається просунутися, зокрема в Серебрянському лісництві, і це давно вже їхня така мета оволодіти Серебрянським лісництвом, і йдуть постійні обстріли, от така от динаміка щоденна на цьому відтинку відбувається, але без суттєвих змін по лінії бойового зіткнення.
Авдіївка. Ну, здається, що вся увага сконцентрована зараз сюди, і ворожа в тому числі. І справа в тому, що російські пабліки, як завжди, поперед батька в пекло, і вже пишуть про там скоре оточення, ось-ось, і ми там візьмемо в кільце. Ми не віримо і не реагуємо, але ми бачимо їх намір, найголовніше. От наскільки станом на зараз ефективно, за вашим аналізом, вони цей намір реалізують, включаючи вже зараз час, який вони задіяли на саме активні дії по Авдіївці, включаючи їхні втрати в живій силі, загалом, можливо, безповоротні втрати, тобто і пораненими теж, і по техніці, от наскільки ефективно вони реалізують свій задум зараз?
Ситуація дуже складна. Можна говорити про повний провал їхньої операції, там особливо якщо брати до уваги застосування тієї кількості, яка вже була використана, ту техніку, яку спалили, тих нелюдів, яких повбивали. Але тут ще важлива деталь, що вони не закінчуються, вони постійно тиснуть, і навіть зараз, в цей час, в цю секунду, коли ми говоримо, відбуваються штурми, йде зараз, там є діляночки, де русня застосовує техніку, де намагаються десь протиснутися. Це і <clears throat> район Красногорівки, це і район Водяного. Вони сунуть з усіх населених пунктів оточуючих, тобто це Крута Балка, Опитне, Первомайське, тобто з Пісок вони намагаються просунутися. Вони кожен день беруть звідкись сили тиснути. Звичайно, що ми не бачимо зараз суттєвих таких масштабних зміщень по лінії бойового зіткнення. Авдіївка стоїть, але проблема саме в тому, що щодня оці штурми, щодня ця кількість, яка суне, вона створює проблеми, тому що оця інтенсивність, вона все ж таки виснажує бійців, і це питання в оснащенні там боєприпасів і тому подібне.
Так.
А наші сили оборони тримаються, і це важливо зазначити. І щоб там не казала русня, от зараз вони поширюють, нібито вони дібралися до Сєвєрного, ось вони вже там, вони вже ось будуть закривати Авдіївку. Це не відповідає дійсності. Дійсно, є зараз дуже складна ситуація в районі Терикону, в районі залізничного полотна біля Красногорівки, куди вони лізуть на Степове.
Угу.
Відповідно, там, знову ж таки, так само застосовуються сили, ворога намагаються зупинити.
Угу.
Звичайно, він лізе тудою, тому що вони протиснулися там, вони побачили, що є можливості, але робиться все можливе, щоб їх зупинити.
Так. Так.
Якщо брати південну частину Авдіївки, там ситуація краща, там сили оборони працюють, все відбувається. Ситуація складна, треба враховувати всі помилки, треба враховувати всі ті нюанси, які є на тій ділянці. І ми сподіваємося і впевнені, що будемо це все враховано. Висновки робити наперед теж не варто і казати, що це закінчилось, тому що от саме оцей момент, що вони не закінчуються, вони лізуть постійно, і звичайно, що є моменти, де відбираються позиції.
Угу. Так.
В майбутньому це може чимось бути якимсь результатом, але на сьогоднішній день сили оборони тримаються.
Пане Романе, буквально днями ви з колегами підкреслювали, що може статися так, що під час зимової кампанії росіяни можуть мати ініціативу в своїх руках, і до цього теж треба бути готовими, якщо я не помиляюся.
Ініціатива підкреслювалася в тому, що вони зараз ведуть штурмові дії. То якщо ми літню кампанію спостерігали на півдні, коли ми йшли в атаку, ми спостерігали, як звільнялися зараз населені пункти на півдні.
Угу. Угу.
Русня весь цей час, відповідно, концентрувала свої сили. І зараз саме в плані штурмів ми бачимо ініціативу за ними. Всі атаки масштабні, вони відбилися, відбиваються, палиться техніка, вмирають ці нелюди, там йдуть обстріли, працює аеророзвідка і тому подібне.
Угу.
Тобто, але от зараз вони лізуть, ми їх знищуємо, скільки їх вистачить, невідомо, побачимо, але от така от ситуація.
Так. Дякую. Наостанок дуже сподівалася, що встигнемо запитати про долю осінт-аналітики як такої у Романа Погорілого, адже щось, здається, зник акаунт дослідників Орикс, так, які періодично надавали нам інформацію, і ця інформація слугувала, ну, для розуміння взагалі, що відбувається. Романе, буквально два слова, я дуже перепрошую наших новинарів. Осінт-аналітика, наскільки це важко і що потрібно, щоб вона була розвинена?
Ну, цей рух треба розвивати, і зараз, якщо говорити про Орікс і подібні якісь людей, які цим займалися, то цим маніпулює русня, нібито вони там відмовляються, не хочуть, набридли, ще щось.
Та-та-та.
Цей напрямок треба розвивати, зараз він набирає обертів безпосередньо в Україні, і підрозділи Збройні Сили України впроваджують це все в систему, і надалі це буде набирати обертів, звичайно, в подальшому.
Дякую. І це вкотре дяка за вашу роботу. Дякую. Роман Погорілий, співзасновник DeepState, був з нами на зв'язку.